Давай, якщо я зараз знайду жирний плюсик, то ти натиснеш кнопочку "Хочу в команду". Використовувати буду лінії Болінджера, виглядають наступним чином. За цією стратегією ми торгуємо вже місяцями разом з нашою командою. І забираємо багато плюсів, як на прямих ефірах в YouTube, до речі, скоро знову буде починатися, тому що торгуємо кожного дня, так і разом з командою у нашому VIP. Підпишись і постав лайк, щоб не втратити відео. Хвилинний таймфрейм, лінії Болінджера, час експірації одна хвилинка. Стратегія працює на усіх активах, які містять біля себе ОТС. Шукаю, де ціна тілом перетинає обидва Болінджера. Оп-оп, по закриттю цієї свічки готуюся заходити рівно на хвилинку вниз. Залишається 5 секунд. Натиснув продати, так як час експірації одна хвилинка, якщо ця свічка закриється у червону, я зафіксую 384 долари профіту. Я думаю, ти здивувався, але аналіз справді настільки простий. Є навчальні відео по цій стратегії. 2, 1 і фіксується плюсик. Посилання в профіль YouTube і натискаєш "Хочу в команду". В нас усе безкоштовно.